США та Р Ф домовились про перемир'я у Чорному морі, але не прописали санкції за порушення тиші. США хочуть отримати українські атомні електростанції під свій контроль. Політичні партії Буданова, Малюка та Залужного, нова ядерна гонка у світі та як республіканці об'єдналися з демократами задля передачі Україні заморожених російських активів. Про все це дивіться у новому випуску «Пекельна точка». США та Р Ф домовились про перемир'я у Чорному морі, але не прописали, якими є санкції за порушення тиші. Як пройшли перемовини у столиці Саудівської Аравії, яким чином буде забезпечене перемир'я на морі та як працює човникова дипломатія. Про це та не тільки дивіться у цьому випуску.
В аравійській Ер-Ріяді закінчено ще один раунд переговорів. Зустрічі пройшли без жодних сенсацій, а мали скоріше технічний характер. Їхній бекграунд – тридцятиденна тиша на фронті, яку запропонував Вашингтон. Цього разу всі три делегації опинилися в один час і в одному місці, але за загальний стіл так і не сіли.
Проходитимуть непрямі дискусії. Одна група буде в одній кімнаті, а інша в іншій. І вони займатимуться переговорами. Це як човникова дипломатія в одному готелі. Так це і працюватиме. Ми з'ясуємо, які є позиції всіх.
Примеров и подобного переговорного процесса, который уже анонсировал спецпредставитель Трампа по Украине Келлог, достаточно много. Еще во времена Холодной войны такие вот киссинджеровская дипломатия, челночная дипломатия, ее еще называют, довольно часто использовалась в тех конфликтах, где, вот, как опять же, американская сторона выражается, была большая пропасть между сторонами, и нахождение их в одной комнате ни к чему конструктивному любые, любые переговорные инициативы бы не привело.
На окремих зустрічах говорили про деталі припинення вогню, а саме перемир'я у Чорному морі для відновлення морської торгівлі. Також торкнулися паузи в атаках на енергетичні об'єкти та цивільну інфраструктуру. Після п'ятигодинної напруженої дискусії з тридцятихвилинною перервою перший контакт в Ер-Ріяді стався між США та Україною двадцять третього березня. Від України приїхали держсекретар М З С Олександр Карасевич, начальник Генштабу Анатолій Баргилевич та заступник голови Офісу президента Ігор Жовква. Очолив делегацію міністр оборони Рустем Умеров. Ось що він написав про зустріч.
Розмова була конструктивною та змістовною. Обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. Завдання президента України Володимира Зеленського – досягнення достойного і тривалого миру для нашої держави і людей, а отже для всієї Європи. Ми працюємо над тим, щоб це стало реальністю.
Це технічні переговори, Переговори зазвичай це не один день, це інколи місяці, а деякі переговори, як близькосхідне врегулювання, воно триває роками. Тому я не хочу тут, щоб ми не зарівнялися, просто маємо розуміти, що зустрічі будуть досить регулярні і не кожна зустріч закінчується публічними заявами, спільними виходами до преси і так далі. З того, що відомо, ця зустріч стосувалася двох тем – це інфраструктури і безпеки судноплавства. І мова йшла про обопільне припинення вогню. Ми не атакуємо їхні об'єкти на морі та в тому числі річкові об'єкти. Вони не атакують наші об'єкти, наші порти і Херсонські, і Миколаївські, і порти Великої Одеси, щоб функціонували. Важливо розуміти, що мова йде не тільки про одеські порти, у нас є їх більше, але, на жаль, ситуація така, що вони перебувають під обстрілами. І мова також йде про те, щоб обміняти українських дітей, українських військовополонених, дітей віддати, а не обміняти, а полонених обміняти, і цивільних, які теж перебувають на території держави-окупанта або контрольованих нею територіях, щоб їх повернути в Україну.
За зачиненими дверима і без журналістів у будівлі. Так, наступного дня, двадцять четвертого березня, стартували переговори в американців із росіянами. Москва відправила до Саудівської Аравії не найвпливовіших переговорників – сенатора від Сахалінської області Григорія Карасіна та радника директора Еф Ес Бе Сергія Бесіду. Команду США очолили старший директор Ради нацбезпеки Білого дому Ендрю Пік і високопосадовець Держдепартаменту Майкл Ентон.
В нашем же случае все усугубляется тем, что на нас напало государство, которое, ну, по сути, давало нам гарантии безопасности, я имею в виду Российскую Федерацию. И, кстати говоря, то государство, которое обеспечивало нам, опять же, гарантии безопасности и передачу нашего наибольшего милитарного потенциала в Европе как раз той же Российской Федерации, и, самое, наверное, главное, третьего в мире ядерного арсенала как раз той же Российской Федерации. Но мало того, я напомню опять же, что Российская Федерация является членом Радбеза, основного действующего органа Организации Объединенных Наций, решение которого обязательно для исполнения и одновременно с этим наибольшей ядерной страной в мире. Поэтому и настолько тяжело идет переговорный процесс,
А крім усього цього набору, з росіянами пов'язано безліч питань глобальної безпеки.
прежде всего ядерной безопасности, и ресурсная часть Российской Федерации также много кому выгодна. И санкционное давление на Российскую Федерацию выгодно, опять же, прежде всего тому же Китаю, которое получило дешевый и простой доступ к как, как энергетическим, так и просто сырьевым ресурсам Российской Федерации. Поэтому этот клубок, я думаю, что Трамп уже и сам понял, что тот клубок на самом деле не так легко распутать.
Але надія, як то кажуть, помирає останньою. Білий дім прагне перемир'я до Великодня, а Росія, в свою чергу, затягує процес, традиційно порушуючи всі домовленості. Винятком не стала і остання телефонна розмова Трампа та Путіна. Домовившись не бити по енергооб'єктам, росіяни щодня випускають сотні безпілотників.
Зараз, після минулої зустрічі в Саудівській Аравії у Джедді, абсолютно всім в світі зрозуміло, що Росія єдина, хто затягує цю війну. Єдина, хто її сюди приніс і кому треба її продовжувати. Вже з одинадцятого березня є пропозиція безумовного припинення вогню. І такі удари вже припинились. Але саме Росія продовжує все це. І ще кожної ночі і кожної доби завдає максимально цинічних ударів.
Шахова партія продовжується. Чи зможе Трамп досягти миру, зупинивши вогонь і Росію, покаже час.
США хочуть отримати українські атомні електростанції під своє управління. Така ініціатива пролунала від самого президента США. Які реальні перспективи такого сценарію, навіщо це потрібно Америці та реакцію Зеленського на таку пропозицію дивіться прямо зараз.
Не так, так інакше. Одразу не домовившись із офіційним Києвом про доступ США до наших критично важливих корисних копалин, Дональд Трамп переключився на новий ласий актив України.
Все, что мы знаем о Дональде Трампе, говорит нам, что если какая-то задача не поддается его кавалерийскому наскоку, то он ее бросает и переключается туда, где можно быстро и ярко побеждать.
Так, за даними як західних, так і вітчизняних ЗМІ, адміністрація Трампа домагається нових умов для доступу штатів до критично важливих енергетичних активів України, розширюючи свої економічні вимоги до Києва в рамках просування мирної угоди з Росією. Вашингтон нібито хоче, щоб Зеленський передав в управління США, якщо не сферу видобутку рідкоземельних металів, то хоча б атомні електростанції. Під управлінням Білого дому вони нібито будуть у значно більшій безпеці.
Он сказал, что США могли бы оказать большую помощь в эксплуатации этих станций благодаря своему опыту в области электроэнергетики и коммунального хозяйства.
Він сказав, що США могли би надати велику допомогу в експлуатації цих станцій завдяки своєму досвіду у галузі електроенергетики та комунального господарства.
Американское владение этими станциями было бы лучшей защитой и поддержкой для украинской энергоинфраструктуры.
Американське володіння цими станціями було би найкращим захистом та підтримкою для української енергоінфраструктури.
Підтвердив, що США мають далекосяжні плани на українську атомну енергетику і сам президент Зеленський. Однак, якщо у заяві Білого дому про атомні електростанції йдеться у множині, то, за словами нашого президента, під час розмови з Трампом йшлося лише про одну Запорізьку АЕС.
Було питання щодо атомної станції. Питання було ніякої не мережі атомних станцій. Питання було виключно станції, яка сьогодні знаходиться під тимчасовою окупацією.
Її, за словами Зеленського, Трамп запропонував відновити спільними зусиллями.
А президент запитав, а якщо буде розуміння, що Америка може це відновити, я йому сказав так, якщо можна модернізувати, вкладати гроші, тощо, ми готові це обговорювати з вами. Але ми говорили виключно про одну станцію, яка знаходиться під тимчасовою окупацією Росії.
Схоже, така відповідь настільки надихнула Трампа, який любить швидко перемагати скрізь і завжди, що той на радощах почав малювати адміністрації Білого дому плани контролю над чи не всією українською атомною енергетикою. В результаті Зеленському окремо довелося роз'яснювати американському президенту, що інвестувати в нашу атомку Сполучені Штати можуть без проблем, а от володіти і керувати нею – ні.
Всі атомні електростанції належать народу України. Це державні атомні електростанції, це у нас це не приватна власність. Енергетика, атомка в Україні, так, у нас є теплова генерація, є зелена енергетика, там є приватне, а є приватне партнерство, є повністю приватна енергетика. Це абсолютно зрозуміло і правильно. Але вся атомка належить державі Україні. І тимчасово окупована Запорізька область в, в місті Енергодар, де знаходиться ця окупована станція, вона також належить українській державі. І це визнають всі. До речі, визнає МАГАТЕ, визнають різні міжнародні інституції.
Щоб передати Трампу управління хоча б над однією атомною станцією в Україні, доведеться переписати чи не половину законодавства, вважають аналітики. Лише після цього офіційний Київ зможе приватизувати ЗАЕС.
А потом с приватизированных американской стороной якобы активов продавать электроэнергию в Украине. По-другому я не вижу, какой у них экономический смысл. Вот такая вот многоходовочка. Но это, не, это нереально совершенно. Никто на это не пойдет.
Але якщо за якихось немислимих сценаріїв це станеться, тільки приватизація ЗАЕС займе роки. Більше часу в Трампа піде хіба що на модернізацію Запорозької атомки після приходу туди руського миру.
А питання, чи спроможні ми відновити цю станцію, ми про це проговорили. На мою думку, я сказав, що тільки станція цього недостатньо, тому що там повинна бути відповідна інфраструктура, і повинна бути водозабезпечення, і також технічний персонал, і, і цього дуже багато кроків для того, щоб за півтора, два, два з половиною роки станція почала приносити гроші, приносити те, що вона повинна приносити електрику, передусім для людей.
Чи погодиться на таке, розібравшись у ситуації, Трамп, який любить отримувати все тут і зараз? Питання відкрите. Однак, судячи з поведінки одіозного мільярдера, аналітики схиляються до думки, що американський президент вже найближчим часом оголосить свої нові хотілки, залишивши ідеї про управління і нібито захист української атомної енергетики від Російської Федерації.
Політичні партії Залужного, Буданова та навіть голови С Б У Малюка. В Україні все частіше мова заходить про вибори, тому голова Комітету виборців України прогнозує надвелику кількість політичних сил на майбутніх виборах. Детальніше дивіться вже зараз.
В Україні почали все частіше говорити про вибори. І, як розповів голова комітету виборців України Олексій Кошель, на майбутньому волевиявленні буде ой як цікаво. Боротьба очікується запекла. Адже з'явиться сила-силенна нових партій – Буданова, Залужного та навіть Малюка.
Для нас вкрай важливо створити умови для нових політичних сил, які вийдуть з військового середовища. Тобто, от я зараз не відкрию таємницю, очевидно, на виборах ми побачимо і партію Валерія Залужного, яка може претендувати мінімум на третину місць в парламенті, партію Кирила Буданова, теоретично так, партія Малюка, голови С Б У, можливо так. Кілька партій, які будуть повторювати назви відомих авторитетних військових підрозділів. Це ми вже нарахували п'ять-сім політичних сил, плюс партії волонтерів. Для них потрібно створити умови, тому що не зможуть військові приймати активної участі у виборчій кампанії, якщо не відбудеться демобілізація. І я думаю, що цю, цю думку потрібно доносити до наших західних партнерів, які достатньо сміливо зараз кидаються тезами, от я маю на увазі Віткоффа, про те, що готові там, вже там ледь не стартує виборчий процес. У нас є свої інтереси, у нас є логіка політичної системи, у нас є логіка розвитку політичної системи, політичних партій, засобів масової інформації. Це наша внутрішня кухня, яку нам потрібно пояснити.
Держави, що зберігали пацифізм та не говорили навіть про ядерні програми, масово змінюють думку. Зміна геополітичного балансу та кардинальний перегляд Трампом політики С Ш А у відношенні Європи спричинила нову ядерну гонку у світі. Про це дивіться у цьому сюжеті.
Нова ядерна гонка.
Они до поры до времени не верили и не видели степени решимости России, ее президента или верховного главнокомандующего.
Росія продовжує козиряти ядеркою.
Предупредить их вот таким образом, через возможность ядерного ответа. И для нас это гораздо более дешевле, да.
Зближення Вашингтона та Москви спонукало Європу розглянути можливість створення власних ядерних сил. На початку березня президент С Ш А виступив із закликом відмовитися від ядерної зброї, запевняючи, що досяг значного прогресу в цьому питанні з Росією.
Ми досягли значного прогресу з Україною та Росією за останні дні. Було б чудово, якби всі позбулися своєї ядерної зброї.
У рамках зміни політики США можуть не захищати іншого члена НАТО, який зазнав нападу, якщо країна не досягне порогового значення видатків на оборону.
Ніхто не знає про НАТО більше, ніж я. Я сказав тоді, якщо ви не заплатите, ми не захищатимемо вас. І тільки но я це сказав, гроші потекли. Але Обама міг це сказати, і Буш. Але ніхто не сказав, окрім мене. Щиро кажучи, я врятував НАТО.
У тисяча дев'ятсот шістдесяті роки США взяли країни Західної Європи під свою ядерну парасольку. Це було зроблено для того, щоб відмовити їх від прагнення мати власну ядерну зброю, а також щоб зберегти глобальний баланс сил. Зараз же така різка зневага до альянсу змусила Німеччину, Польщу, Південну Корею та Японію замислитися над створенням власного ядерного щита. Після Другої світової війни Німеччина взяла зобов'язання не мати власної ядерної зброї. Проте на території Німеччини в рамках ядерної парасольки США розміщено певну кількість боєприпасів. Їх використання можливе лише за наказом президента США.
Путін не має бажання захопити всю Європу. Це зовсім інша ситуація, аніж під час Другої світової війни. Під час Другої світової війни не було НАТО. Нині там є країни, які озброєні.
Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що звернеться до Франції та Великобританії для обговорення питання розповсюдження ядерної зброї.
Розширення розміщення ядерної зброї – це питання, яке нам потрібно обговорити. Ми повинні бути сильнішими разом у ядерному стримуванні. Зміни у глобальній безпеці тепер вимагають, щоб ми, європейці, обговорили це питання разом.
З відповіддю Мерцу чекати не довелося.
Я хорошо знаю президента Путина, и если он так реагирует, значит, он понимает, что я сказал правду. А еще я знаю, что он не держит данное слово. Он уже это сделал, и я здесь, чтобы подтвердить это, поскольку мы вместе с канцлером Меркель выступали гарантами Минских соглашений в рамках нормандского процесса, которые он преднамеренно нарушил.
Президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що він готовий до обговорення цього питання.
Відгукуючись на історичний заклик майбутнього канцлера Німеччини, я вирішив відкрити стратегічні дебати щодо захисту наших союзників на європейському континенті через наше ядерне стримування.
Литва, сусідня з Росією країна, також хоче отримати ядерну зброю. Але стаття сто тридцять сім Конституції Литви забороняє розміщення зброї масової поразки та іноземних військових в країні.
Ми вважаємо, що необхідно оцінити можливості внесення змін до статті сто тридцять сім Конституції Литовської Республіки, якщо наші союзники запропонують певні реальні плани розміщення ядерної зброї або її компонентів у Литві, а також переглянути інші зобов'язання.
Для потенційного стримування країни-агресора Росії зацікавленість у розміщенні ядерної зброї виявив і президент Польщі Анджей Дуда.
Це фантастична людина. вісімдесят чотири відсотки поляків голосували за мене. Мабуть, ви робите щось правильне, якщо спілкуєтеся з Трампом.
Дуда висловив впевненість, що Дональд Трамп може ухвалити рішення про переміщення ядерних боєголовок із Західної Європи чи США до Польщі.
Кордони НАТО перемістилися на схід у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тому через двадцять шість років має відбутися також переміщення інфраструктури НАТО на схід. Для мене це очевидно. Росія навіть не вагалася, коли переміщувала свою ядерну зброю до Білорусі. Вони не питали ні в кого дозволу.
Этот ядерный зонтик для того, чтобы не промокнуть под этим ядерным дождем.
Договір про нерозповсюдження ядерної зброї з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого визнає п'ять ядерних держав – США, Китай, Росію, Великобританію та Францію. Крім них, ядерну зброю має Індія, Пакистан, Північна Корея та Ізраїль, який офіційно цього не визнає. Індія, Ізраїль та Пакистан ніколи не підписували договір, але розробили ядерну зброю, як і Північна Корея. У двадцять п'ятому році світ близький до того, що ядерних держав стане більше – близько п'ятнадцяти-двадцяти п'яти, через політику Трампа та відкликання американських гарантій.
Відбулося неймовірне. Республіканці та демократи об'єдналися та закликають адміністрацію президента США підштовхнути союзників до використання заморожених російських активів. Чому саме Трамп може на це вплинути та які перспективи такого рішення, дізнайся прямо зараз.
Поки у Саудівській Аравії американські представники годинами ведуть переговори як з українською, так і з російською стороною, у Вашингтоні свої переговори. Демократи та республіканці об'єдналися, щоб знайти важіль тиску на Р Ф, і знайшли. Заморожені російські активи. Американські політики знову підняли розмову про те, щоб використати всі заморожені кошти на допомогу Україні, а не обмежуватись відсотками від них.
Они направлены на одно. На то, чтобы непосредственно усилить позицию Соединенных Штатов во время переговорного процесса, как все-таки такого долгого периода мы не только зацикливаемся на Саудовской Аравии, но и на последующих событиях.
Відповідну пропозицію сенатори направили до держсекретаря Марко Рубіо. Політики запитують, чи вірить адміністрація Трампа у використання заморожених російських активів для тиску на Росію у перемовах і чи готова адміністрація передати кошти Україні для закупівлі американського озброєння.
Это для Трампа непосредственно возможность дать сигнал, сигнал Российской Федерации.
И действительно, между сигналом и движением э, на данном пути, э, конечно, громадная пропасть. Но все зависит непосредственно от сговорчивости российского агрессора. Не просто о заявлениях, о нормализации отношений, либо лестные слова в сторону самого Трампа. Все зависит от переговорного процесса. Пойдут ли русские на реальную деэскалацию. Не на словах, а на действии.
Зараз Путін продовжує грати у свою гру у затягування. І питання часу, коли американському президентові це набридне. Ось тоді про конфіскацію російських активів для допомоги Україні знову заговорять і заговорять із натиском.
На самом деле э, все зависит в данном вопросе больше не от Трампа, а от русских. Если русские и непосредственно Путин будет далее водить э, за нос, э, я предполагаю, что где-то до середины мая эта тема может э, войти в иное русло и кардинально изменить непосредственно политику Трампа и всех Соединенных Штатов э, к теме российско-украинской войны.
У всій цій історії є ще один важливий нюанс. У західних фінансових установах знаходиться від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти мільярдів російських активів. При цьому американці зі всієї цієї суми мають у своєму розпорядженні близько семи мільярдів. Виходить, що важіль тиску вкрай ненадійний, адже в Є С двадцятого березня все ж таки вирішили не конфісковувати ці кошти.
Соединенные Штаты могут дать сигнал, сигнал, что это можно делать, непосредственно конфисковывать российские активы. А мы знаем, что в этой теме там менее десяти миллиардов долларов, там, за разными подсчетами, а в США что-то то ли шесть, то ли восемь миллиардов долларов. То есть, ну, действительно, не такая большая сумма, конечно, если сравнивать с европейской частью, но тем не менее, это был бы серьезный сигнал для европейских партнеров касательно дальнейших действий. А ведь мы видим, как в Европе тема конфискации российских активов сошла на нет, поскольку против выступает ряд стран, якобы это дестабилизирует финансовую ситуацию в самом Е С.
Таким чином, рішення С Ш А може змусити і європейські країни, які вагаються, переглянути свою позицію. Знову ж таки, йдеться не про даний момент. Поки Трамп вірить Путіну, що той хоче миру, а отже, американський президент може не захотіти тиснути на Р Ф. Але чи довго протримається Трамп, коли зрозуміє, що його водять за носа? І ось тоді пропозиція про конфіскацію російських активів, яка знайшла двопартійну підтримку, для Трампа може стати вкрай привабливою.
На сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а інші новини дивіться у новому випуску «Пекельна точка».